Мрієте про бездоганні ніжки без зусиль? Pedi Vac – ваш секрет до ідеального педикюру. Забудьте про бридку пемзу. Тепер у нас є універсальний помічник для догляду за вашими стопами. Pedi Vac не лише допоможе вам досягти гладкості і краси шкіри, але й зробить це з легкістю. Що робить Pedi Vac таким винятковим? Те, що його технологія вакуумного видалення забезпечить ефективне зняття ороговілих ділянок шкіри, залишаючи ваші ніжки неймовірно м'якими та гладенькими. Забудьте про складні процедури. З Pedi Vac бездоганні ніжки стають бездоступними для вас без зайвого зусилля. Придбайте Pedi Vac зараз та подаруйте своїм ногам бездоганність, якої вони заслуговують. Ваш шлях до ідеального педикюру лежить тут і зараз з Pedi Vac. Замовляйте зараз і робіть це свято незабутнім. Посилання в описі. Відправка без передоплати.